двадцять поранених за добу. Поліція Донеччини задокументувала воєнні злочини Росії. Російські війська завдали тридцять три удари по мирному населенню. Армія Р Ф застосувала ракети О Т Р К «Іскандер», авіабомби ФАБ двісті п'ятдесят, Б П Л А, Р С З В «Смерч», «Ураган», «Град», артилерію. Окупанти обстріляли шістнадцять населених пунктів. Міста Авдіївка, Красногорівка, Курахове, Родинське, Торецьк, С М Т Гостре, Курдюмівка, села Дружба, Костянтинівка, Молодецьке, Новопокровське, Новоселівка Перша, Петропавлівка, Предтечине, Прогрес, Урожайне. Пошкоджено тридцять п'ять цивільних об'єктів, двадцять один житловий будинок, медзаклади, підприємства, трансформатор, гаражі, п'ять автомобілів, водогін. По Кураховому росіяни завдали два ракетних удари, поранено п'ятнадцять цивільних мешканців, пошкоджено тринадцять багатоквартирних будинків, трансформатор, автомобілі, гаражі. На село Молодецьке ворог спрямував ракети та «Смерч». Поранень зазнали сімдесятидев'ятирічний чоловік і його вісімдесятиоднорічна дружина. Зруйновано приватну оселю. Ракетою «Іскандер-М» російські війська вдарили по Петропавлівці, поранили двох людей. Внаслідок артилерійського обстрілу у селі Костянтинівка травмовано цивільну особу. По Торецьку росіяни гатили з артилерії та скинули авіабомбу ФАБ двісті п'ятдесят, поранено людину, пошкоджено комунальне підприємство та дві приватні оселі. Родинське окупанти атакували «Іскандером» та Р С З В «Смерч», пошкоджено два приватних будинки. Інформація щодо постраждалих не надходила. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.